Rockey від Easywalker – це революція у світі дитячих колясок. Ми раді представити вам унікальне поєднання автомобільного дизайну та функціональності дитячих колясок, як результат співпраці бренду Easywalker з дизайнерською агенцією Grand Studio, що спеціалізується на автомобільній промисловості. Було проведено широке дослідження користувачів та ринку, і одним з унікальних аспектів виявилось те, що майбутні батьки взагалі не розуміють, що їм потрібно, тому купують класичні візочки, які змінюють вже через 5-6 місяців. Тому Easywalker запропонувала новий погляд на коляску. Rockey – це не просто коляска, це ціла система, яка створена для того, щоб зробити життя батьків та їх малюків максимально комфортним. Rockey – це родина колясок, представлена у трьох варіантах S, M та L. Обирайте ідеальний розмір, який підходить саме вам та вашому способу життя, без компромісів. Rockey S – ультракомпактна та зручна коляска розміром з ручну поклажу, ідеально підходить для подорожей та активних прогулянок містом. Rockey M – стильна та функціональна міська модель, яка стане вашим супутником на кожному кроці. Rockey L – зручна та прохідна коляска для найсміливіших пригод у будь-якій місцевості. По-перше, хочеться відмітити ергономічний дизайн, який натхнений автомобілями. Стильний та сучасний зовнішній вигляд у трендових кольорах, який обов'язково буде привертати увагу. Довговічний та функціональний текстиль, водо- та брудовідштовхувальний і має захист від ультрафіолету. Інноваційне сидіння розроблено з бічною підтримкою. Завдяки прямішому куту спинки та глибшому куту сидіння дитина сидітиме рівно, сприяючи кращому вирівнюванню та розвитку хребта, а перфорація на сидінні запобігатиме ковзанню. П'ятиточкові ремені безпеки з можливістю регулювання по висоті, які гарантують надійну фіксацію вашої дитини. Підніжка, яку ви можете відрегулювати у зручному для дитини положенні. Великий простір між спинкою та бампером, щоб дитині було комфортніше в зимовому комбінезоні з конвертом. Батьківська ручка та бампер виконані з преміальної екошкіри, до яких можна доєднати розумні аксесуари від Easywalker. В модифікації L ручка телескопічна. У горизонтальному положенні спинки відкривається додаткове віконце з москітною сіткою, щоб вашому малюку було зручно, а ви могли наглядати за ним. Інноваційна розробка у моделі Rockey – це капор у формі купола, який закриває від сонця та опадів максимально з усіх боків. Це новий рівень комфорту у прогулянкових візках. Система амортизації на кожному колесі забезпечує плавний та тихий хід, що робить прогулянку приємною як для батьків, так і для малюка. Ну і звичайно, розмір колес ви можете обрати в залежності від модифікації S, M або L. Лише одним натисканням Rockey миттєво складається, що позбавляє від складнощів, які часто виникають при складанні. І, звичайно, ви можете використовувати Rockey з першого дня життя малюка завдяки великій та просторій люльці. Люлька з органічної бавовни створює м'який, безпечний та тихий простір для вашої дитини з антирефлюксною системою. Великі вентиляційні панелі на капорі та корпусі люльки, які можна відкривати та закривати для забезпечення комфортної температури. Зйомна накидка із двосторонньою блискавкою, яка відкривається з обох сторін.
Розкладна безкаркасна конструкція дозволяє скласти люльку разом з шасі та компактно зберігати. За допомогою зручних адаптерів коляска Rockey сумісна з більшістю автокрісел, що дозволяє легко та швидко переміщати малюка без зайвих зусиль. Чому варто обрати Rockey? Rockey – це рішення на всі випадки життя. Купивши один візок, ви будете впевнені, що він прослужить вам і вашому малюку від народження до 4 років. На відміну від більшості моделей, Rockey не потребує регулярної заміни, а кожен момент з нею стане зручним та безпечним.